Всім привіт! З вами Саня, і сьогодні ми будемо грати в бедварс на сервері Dexland. Якщо що, ось так виглядає мій скін, мій нік Олександр Майн. І зараз ми будемо грати в бедварс. Опа. І полетіли, полетіли, полетіли. Оп, я буду грати не в одиночному, а в цьому. Багато разом один чотири, бо я нубік. О, о. Ми будемо грати в червоній команді. Надіюсь, вам добре все видно. Це я перший раз знімаю просто е, на комп'ютері. Ой, так. Так, зараз ми вже починаємо грати. Поки я стою, беру ресурси, скажу, в чому суть Бедварса, якщо хтось не знає. Бедварс – це міні-ігра на серверах, де потрібно захищати своє ліжко. Ой-ой-ой, вже біжуть до нас. Ой-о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 й. Все, ми програли з самого початку. Клас. Тоді ми зараз будемо заново грати. Ми, у нас буде три гри. Ось ця не рахується, бо, бо я заговорився, <laughs> як говориться. І тепер, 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 тепер ми чекаємо, поки почнеться гра. Ще треба п'ятнадцять секунд, ну і зараз продовжую об'ясняти правила. Тут потрібно захистити ліжко блоками і зламати ліжко чужих та вбити всіх. Ем, якщо в тебе ліжко ламають, то ти більше не можеш відрождатись. Зараз я забираю залізо і зразу забудовую ліжко вовною. Оп, оп, оп. Оп, хто там діаманти? Так, і тепер ми побудувалися. Ой. Оп, оп, оп. Якщо що, я не кіберспорт з будування мостів, тому не судіть з мене погано. Тому зараз наша ціль – це добудуватися до діамантів, щоб потім прокачувати і бути самими сильними. Оп.
<laughs> Нубік там впав. Хоча я теж нубік, но я чуть не впав. Зараз теж. Оп, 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 оп. Чуть не впав. Бля, що я не робив? Запутався в клавішах, як обично. Так, відрождаємось зараз. Бляха, там червоні зараз будуть пригати. Оп, оп. Так, ми чуть не умерли зараз. Зараз ми беремо T N T і біжимо до діамантів. Надіюсь, я зараз не впаду. Так. Алло, ну чого я паду? Чого я паду? Чого, чого, чого? Чого, чого, чого я паду? Чого я паду? Це не чесно. Це не чесно, що я паду. У-у. Я паду. У-у. О-оу. Пока. Мені надо валити. Бляха, ми опять програли. Програли. Так, це була перша гра. Ми програли. Нічого незвичайного. Так, тут ресурси. Так, зразу я сторожу ліжко поки що. Уї! Можна буде сюди потім пригнути, так і зробимо. Ми будемо самі круті. Якщо нам повезе у басейн. Так, це супер про. Ти навіть ліжко нам не застроїв. Де ти? Пуп, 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 пуп. Дюб.
У нас тепер є два меча. Кому один ми комусь подаримо, напевно. Yes, ресурси. Ресурси. Вообще тут саме прикольна команда, яка навіть ліжко не, зас... не забудувала. Оп. Оп. Оп, оп. Опс, опс. Опс. Так, зараз ми будуємо ліжечко. І біжимо куди. Там уже війна йде. Ой-ой-ой. Що це за кіберспорт? Ой, ой, бляха. Походу ми зараз програємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Оп-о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 п. Ми й програли. Клас. Мені здається, цю ігру можна буде чесно не рахувати. Фух. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть і пограємо. У-у-у. У-у-у. Такс, такс. Упс, упс. Такс. Зараз. Дайте мені одне залізо. Yes, одне залізо є. Одне залізо є. Оп, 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 оп. Оп. Оп, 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 оп. Це, походу, був кіберспорт. А я теж не був кіберспортом. Такс. П'ять. Вже п'ять заліза, уже шість, сім. І ще одне вісім. Так, зараз, як обично, забудовуємо ліжко. Оп. Оп.
Опс, опс. Так, хто тут, хто тут? Надо йти до синіх, надо йти до синіх. Ну-ка, зараз я попробую дуже кльово будуватись. Не так. Дуже кльово я побудувався, якщо чесно. Це супер імба. Па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-па, па-па-па-па. Що ти тут робиш? Нафіга ти тут стоїш? Стоїш, стоїш, стоїш. Нафіга ти тут стоїш? Стоїш і іш. Іш. Стоїш. Пу-пу-пу-пу-пу. Там уже війна йде. Я туди не йду. Оп, оп, оп. Жорсткий паркур, маркур. Один діамант уже є. Один діамантик. Один діамант. Один діамант. Один діамант. Я його профукав. Один діамант. Пам-пам-па-пам. Так. Тепер ми біжимо. Куди? Ну, до сірих, хай може когось завалимо. Там є сині. Сині до нас пишуть, а ні, не до нас. Так, ідемо сюди тепер. Я буду наверху. Опа! О, як круто! <laughs> Я бачу, до нас, в мене зараз будуть будуватися. Це, напевно, остання каточка, бо вже час піджимає. Піджимає. Часок. О-ок. А тепер хочу вам сказати, якщо це відео набереть п'ять лайків, не шутка, цілих п'ять лайків, це для вас, як я знаю, дуже багато, то тоді вийде ще одна серія Бедварсу. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Єс. Вбили одного.
Так, тепер треба нам піднятися. Бо йдемо до білих. У них. Кстати, вибачайте за російську мову, яка, яку ви бачите на екрані. Ви мене не чуєте, а бачите. Бо я граю на російському сервері. Там, як не странно, російська мова. Опс, опс, опс. Ой, я тут бачу кіберспорта ще одного. Оп. Да, я його скину, я скину, я скину, я скинув. Я молодець. Я молодець. У нас ще ціле ліжко. Офігеть. Можу піти до синіх, попробувати по приколу їх зламати. Тут два діаманта. Вау, вау. Вау, вау, я чуть зараз не впав. Ау. Остання каточка зараз. Остання каточка. Прокачка. Е, хто мене ударив? До нас біжуть білі. Нам пімпець. Як жалко. Зараз можна біжати до синіх. Я десь ось. Який же я дурачок. Ми програли. А це означає, що? Це означає, що? На чому кінець? А зараз всім до зустрічі. Якщо, знову повторяю, ви набираєте п'ять лайків на цьому відео, то тоді вийде нова серія, серія по Бедварсу. А поки що, не забувайте підписуватись на мене, на мого друга Даніка, який має канал Danya Game Time. Його канал буде в описі і в назві. Не забувайте донатити на зе ес у, підписуйтесь на Даніка, на мене і класти лайки. Якщо вам не сподобалось це відео, то я знаю, чого воно вам не сподобалось, бо воно не було дуже цікаве, але якщо ви мене замотивуєте, то буде, будуть набагато крутіше відео. А тепер Опа. Всім до зустрічі.